Ну от, мій Боже, пане мій, нас і зосталось двоє. Ти знов не вийдеш на двобій, я не дізнаюсь, хто я. Ти знов заб'єш на всіх і вся, мовляв, щось там не склалось. Я чув вже навіть на місцях не буде апокаліпси. Та це, старий, твої діла, твоя стезя і карма. Уже й за те тобі хвала, що було щось немарне. Хвилинний шелест уст її, і доторк випадковий, і шурхіт крилець наших мрій, і пісеньки любовні, і напівсонний літній сад, і снігу простирадла, і водоспад, і зорепад, і грона виноградні, і наші ночі, і наші дні, і наші сни, і станси. Це наш безбожно світлий світ невитрачених шансів. Це все чудніше від чудес господніх марноплясів. Це зупиняє прес небес і маятники часу. Це важливіше за слова, якими все тут названо. Лиш там трапляються дива, де Бог тримає паузу. А ти, мій пане, не мовчав і чувся сильним перцем. Чого ж морозитись почав, сховавшись у гримерці? Господь з тобою, Боже мій, месія ти чи місія, виходь, не бійся, будь як свій, я дам тобі амністію.